Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні наша ГО на своєму особистому прикладі знову показала, що разом ми з вами сила і разом ми з вами можемо змінити цю країну на краще. Після нашої зустрічі з Павлом в суді часу було мало для того, щоб поговорити. Не міг він всього сказати, що хотів, і адвокат переслав мені листа, якого написав Паша, я вам хочу його зачитати. Значить, після затримання в селі Фурси, Біла Церква, Пашу забрав невідомий співробітник поліції. Посадив автомобіль Volkswagen Passat сірого кольору та, не дочекавшись закінчення роботи СОГ, повіз Павла в Білоцерківський райвідділ поліції. Е, невідома особа в камуфляжній формі е, попросила поліцейського з відділу зробити фотку на його телефон. Після просьби почав погрожувати Павлу, якщо Паша не буде стояти та ще оформлять непокору та спробу втечі. Після надів маску на голову та став біля Павла, взяв його за руку і почав позувати, а поліцейський фоткав. Після завершення цією гниллю своїх гнилих дій ен ел о з автомобіля, з автоматом в камуфляжі пересилав комусь фотку. Потім зателефонував і запитав, чи добра фотка. Потім сказав в телефон: мені за цю роботу Т Т забагато, може бути простий іменний пістолет П М. Це вже, це все дійство проходило на очах у дежурного поліцейського перед черговою частиною, бо світло на той момент було лише там. В кожному відділу перед черговою частиною є відеокамери, тому цей концерт буде видно на тих камерах. Я писав про це слідчій Ользі Савчук, но вона просто посміялась, так як її зовсім е, місія її зовсім друга. Всі розумієте, яка. Е, в Д Б Р відкрита кримінальна справа, але камери в тому відділку до сьогодні ніхто не передивлявся, а вже пройшло більше як рік і чотири місяці. Також хочу сказати, що при зустрічі е, після затримання, після зав'язування нам очей скотчем, мені, Назару, Гріші, нас по одному вивезли в поле та погрожували е, Знявши на відео. Передавали привіт е, карному розшуку Закарпаття та Чернівців. Це коротко, більше розкажу при, при нагоді. Про ці всі події я писав е, та слідчі та давав покази в Д Б Р, але ворон ворону очі не виклює. На сьогоднішній день, поки патріоти захищають нашу країну, такі тилові криси користуються безкарністю. На мою думку, тим Н Л О був працівник Г У Н П в Київській області, старший лейтенант поліції Бойко Андрій. Якщо случиться в нашій країні е, ще якісь служби, бо виглядає так: селяни ми, царки, карателі, форма поліції. Отакий, друзі, лист від Павла нам передали через адвоката. Е, значить, що я хочу вам сказати? Наша Г О сьогодні показала, що разом ми з вами сила, що разом ми можемо змінити цю систему, гнилу, прогнившу дошку. Е, якщо ви знаєте про гнилі дошки, то якщо по них тісненько пострибати одному, то вряд чи, навряд чи щось станеться. А якщо толпою, то вона дуже гарно ломиться. Е, коли ми намагалися зайти до судового засідання, до суду взагалі, то безпосередньо судді зателефонувала судова охорона і безпосередньо суддя сказала: ну десять, то хай йдуть десять. В День Конституції наплювали на Конституцію, витрили об неї ноги, е, і все робиться по телефонному дзвінку. І лише разом, лише дружно ми з вами можемо це все змінити. Тільки потрібно доєднуватись, потрібно разом вистояти проти цієї системи, того що, так як сьогодні в судовому засіданні сказав Павлов, можна вийти з хати, а додому вже не повернутися, бо гнила система по дорозі додому тебе з'їсть. Всім, хто говорить правду, не бійтеся це робити. Чим більше нас, тим ми сильніші. Всім, хто виконує злочинні вказівки, потрібно починати боятися, того що час розплати дуже близько. Далі буде Гео Доста.